Снятинський центр первинної медико-санітарної допомоги отримав благодійний вантаж від агенції "ЗДОРОВІ". Об'ємна вага посилки становить 750 кг, загальна вартість – майже 200 тисяч гривень. Усього в переліку 29 позицій, серед яких повністю укомплектовані аптечки невідкладної допомоги, антисептичні засоби, засоби індивідуального захисту, милиці, аспіратори електричні, небулайзер, апарат СІПАП, медикаменти, перев'язувальні матеріали, шприци та інше.
Від імені Снятинського центру первинної медико-санітарної допомоги висловлюю щиру подяку благодійній організації Благодійний фонд Національна агенція гуманітарної допомоги "ЗДОРОВІ" за надану нам благодійну допомогу. Отримані вироби медичного призначення та медичне обладнання дозволять суттєво покращити якість надання медичної допомоги, а отримані медикаменти підуть на лікування вразливих категорій населення, внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій.